Німеччина готується до рекордних оборонних закупівель. Естонія передала Україні 150 тисяч євро на підтримку енергетики. У російських ракетах і дронах знову знайшли 68 іноземних деталей, а Путін офіційно розірвав угоду зі США про утилізацію плутонію. Про це і більше за мить. Турне президента США Дональда Трампа країнами Азії – частина боротьби за вплив у Південно-Східній Азії. Про це в етері SLAWA TV розповів політолог і експерт з міжнародної політики Тарас Семенюк.
Це є ось ця така видима і яскрава боротьба за цей глобальний південь, країни глобального півдня, які, власне, входять в цю асоціацію АСЕАН. Нагадаю, кількість членів є 10 країн, це є Південно-Східна Азія. Туди не входить Китай, але туди входить Індія, туди входить Сінгапур, Таїланд, Тайвань. Відповідно, це ось це таке гроно держав, на яку фактично за увагу яких йде сьогодні велика боротьба між Сполученими Штатами, ну і, очевидно, Китаєм.
Коментуючи торгівельну політику США, експерт назвав тарифи Трампа грою на межі блефу. За його словами, домовленості між Вашингтоном і Пекіном щодо мит і рідкісноземельних матеріалів наразі малоймовірні, оскільки економічні суперечності надто глибокі. Семенюк зазначив, що Китай постачає до США більшість товарів повсякденного вжитку, а попередні спроби підвищення тарифів уже викликали кризи на американському ринку. На думку аналітика, політика Трампа спрямована на економічний тиск на Пекін і збереження американського домінування, однак не завжди дає очікуваний результат. Більше про прогнози перед зустрічю Трампа і Сі Цзіньпіня на нашому сайті SLAWA TV. Німеччина планує рекордні оборонні закупівлі на 377 мільярдів євро. За даними Політіко, це частина бюджету на 2026 рік і найбільша програма переозброєння в історії країни. План передбачає 320 проєктів озброєнь, з яких 178 уже мають виконавців. Німецький оборонний сектор отримає замовлень на понад 180 мільярдів євро. До 2035 року Бундесвер має отримати майже 700 бойових машин «Пума», понад 500 систем «Skyranger» для захисту від дронів і 400 ракет «Томагавк». Передбачено також інвестиції у супутникову програму. Серед можливих рішень додаткова закупівля 15 винищувачів F-35. Більше подробиць про те, як канцлер Німеччини прагне перетворити Бундесвер на найсильнішу армію Європи, читайте на SLAWA TV. Головне управління розвідки Міністерства оборони України оновило розділ «Компоненти у зброї» на порталі «Війна і санкції» і оприлюднило опис 68 нових комплектуючих, знайдених у російських ракетах та безпілотниках. За даними розвідки, ці деталі походять із США, Китаю, Швейцарії, Японії, Тайваню та інших країн. Серед засобів ураження, у яких виявили іноземні компоненти – крилата ракета «Іскандер», аеробалістична «Кинжал», північнокорейські балістичні ракети та ударні БПЛА «Герань-2». Саме ці ракети та безпілотники, за даними розвідки, були використані під час масованої комбінованої атаки на енергетичну інфраструктуру та мирні міста України в ніч на 22 жовтня.
Розслідування показало, що всупереч заявам про локалізацію виробництва у багатьох російських озброєннях і далі використовуються імпортні електронні компоненти. На думку авторів оновлення, така залежність одночасно підвищує ризики технічних збоїв у роботі зброї та відкриває можливості для міжнародного контролю експорту та застосування цих технологій. Окремо розвідка наголосила, що 2 з 6 засобів ураження, застосованих під час останньої атаки, постачаються до Росії за підтримки її стратегічних партнерів Ірану та КНДР. Більше подробиць про іноземні компоненти у російській зброї читайте на SLAWA_TV. Путін офіційно розірвав угоду із Сполученими Штатами про спільне знищення збройового плутонію. У своєму указі очільник Кремля зазначив, що рішення пов'язане з нібито загрозою стратегічній стабільності з боку США. Фактично це означає, що Росія більше не зобов'язується обмежувати запаси плутонію, який може бути використаний для ядерної зброї. Нагадаю, угоду між Москвою та Вашингтоном підписали у серпні 2000 року, невдовзі після першої інавгурації Путіна. Документ став одним із ключових кроків з ядерного роззброєння після холодної війни. Згідно угоди, США та Росія зобов'язувалися утилізувати 34 тонни плутонію, що був визнаний надлишковим для військових потреб. Цього обсягу вистачило б для виготовлення приблизно 17 тисяч ядерних боєголовок. Більше подробиць на SLAWA_TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.